Так, на все ми дивимося своїми очами і очами своєї середини. Сьогодні Ісус дає запитання своїм учням, тобто і нам. Як дивляться люди на мене, за кого мене вважають? Ну і ми б могли сказати, який світ кругом нас, як відноситься до Його церкви, як відноситься до Його заповідей, до святих тайн. А так як апостоли відповідали, одні так думають про тебе, другі так думають. Кожна людина має свою думку. А хто я для тебе, для вас? Хто я для тебе? І Петро від імені усіх говорить: ти Христос, просто цей довго очікуваний Месія. Ти Христос, Син живого Бога. Ти Бог, який приходить до нас. І Ісус говорить, це відкриття, це не є праця твого розуму, а це є відкриття тобі дарував Отець Небесний, сила діяння Його Святого Духа. Бог відкриває правду пізнання, пізнання Його. Бо живемо задля цього, так як колись ще як малий хлопчик вчився на катехизмові, задля чого ми живемо тут на землі? Задля чого? Щоб пізнати Бога, щоб Його любити, Йому служити, виповнювати Його заповіді, і щоб здобули так життя вічне. І дійшли, просто добралися додому. Життя вічне, тобто небо, щоб здобули. І так само і Ісус дає потім завдання Петрові, тим, які пізнають Його, що Він дійсно Син Божий. Ти, Петро, скеля, на тобі побудую свою церкву, і ворота адові не подолають її.
Ось цим камінням, значить, з якого можна класти церкву, як спільноту віри, як живий організм Ісуса Христа, це я, це ти. Але лише ті можуть бути цим камінням, матеріалом, які будують, не руйнують церкву, хто визнає, хто живе з ним, як з Богом, який є тут між нами. Є правда, що наш світ знецінює Бога, знецінює, тобто потім і церкву, знецінює. Так. Колись нас вчили, що церква – це опіум. Так, релігія, треба її ліквідувати. Вже ця філософія пройшла, але це знецінення, воно далі в нас нас атакує. Цей дух. І наново, наново кожна людина особисто покликана до цього, щоб віднайти велич, святість, могутність живого Бога, який приходить до нас. Це твоє і моє завдання. І можна сказати, наскільки ми його відкриємо, пізнаємо святого, милосердного Спасителя, Господа, настільки потім і свідчимо про нього. Хто не пізнає його, та що там неділя? Та що там служба Божа? Та що там сповідь, причастя? Та можна так, но що там святі тайни? Що там? Просто <clears throat> не маю час. Дійсно, ну не маю час. А для чого маєш час? Ну, є корова, хто її має, дав би їй Бог здоров'я, правда. Є мій бізнес, який дає мені життя. Але оскільки більше Він, мій Спаситель і Господь. Він задля нас і нашого спасіння приходить. І це потім і презентуємо. Бачимо, що святі, так як і апостоли Петро і Павло, наскільки вони і святі із сьогоднішніх часів, наскільки вони відкрили велич, святість живого Бога Ісуса Христа, щоб могли пожертвувати не тільки годину на тиждень, Не тільки годину зо свого, можна, сна чи відпочинку викроїти, щоб прийти на зустріч з Господом, але могли пожертвувати своїм життям усім, бо великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри. Бачимо? Так, і Петро апостол, і проходить і через різні випробування. Апостол Павло говорить, скільки разів його каменювали, скільки пройшов різних випробувань. Задля чого? Чи не міг Господь його врятувати від усіх? Чи не міг Господь Бог врятувати всіх тих, що увірували в нього? Я колись говорив про цього пана вчителя, який хотів вінчатися, і його бабуля так його просила, просто хотіла йому здати все, що заощадила, які кошти, лише щоб вже повінчався в церкві. А він мені так звисока каже так: ви скажіть священику, скільки вам заплатити, бо він вірував в силу грошей, які міг отримати від бабулі. Скільки заплатити вам, і не натягуйте цей час, бо я його не маю. Не маю час для цього, щоб слухати тут якісь приповідки, якісь казки. Не маю час. Я вже замовив машину, я вже маю плани, куди поїхати. А як самий сильний аргумент він сказав: мене не переконаєте, бо я бачу свою бабулю спаралізована, лежить як трава. Я знав цю бабулю. Приходив щомісяця сповідати, причащати її. Це був такий, можна сказати, такий ангел, страждаючий ангел. Бо вони збігалися лише тоді, коли бабулі принесли пенсію. А так вона була ніхто, не було кому до неї, вона була лишна.
Ще мішала всім. А він каже так: бачите, цей ваш Бог так її відвдячився за це, що вона молилася днями і ночами, днями і ночами, а бігала постійно, коли ще ноги їй служили. Але він відняв їй ці ноги. І вона що? Ну, а мій аргумент такий був: я знаю вашу бабулю. А ви почули деколи її нарікати? Ви почули її деколи лихословити? Ви почули, що вона бунтується? Та ні, а нащо її нарікати? А я говорив, знаєте, вона для мене живий приклад, як Бог діє в її слабенькому, немічному тілі. Немає грошей, бо гроші треба вже всім, цілій родині. Немає вашого порозуміння, бо ви не маєте час для неї. Немає здоров'я, але вона спокійна, вона, можна сказати, людськи, така вирівняна, така багата. Дивитися в її очі, маєш враження, що дивишся прямо в небо. Немає, а має 100 разів більше. І я кажу, пан вчитель, а що ви би робили, якби ви були на її місці? Якби вас такі після інсульту сильного, як у неї був, не могли піднятися. Задумався, а потім каже так, а я про це не думав. Я таке не допускаю. Таку можливість не допускаю. Бачите, вона є для нас всіх таким живим прикладом, як цей невидимий Бог може діяти і наповнювати миром і силою, і посеред таких випробувань, і веде нас додому, до життя вічного. Так що, дорогі, і святі, і всі святі для нас, і святий апостол Петро, і Павло, і вони пройшли такі різні випробування. В кінці кінців Петра розп'яли головою долу в Римі, і А Павлові, як римський гражданин, то відтяли голову. За що? Не за що. Щоб навіки був прославлений Господь, і вони отримали життя вічне. Життя вічне. І це для нас є виклик. Які пріоритети? Чи я пізнаю свого Бога для цього, щоб я міг йому подарувати не лише час, але і щось вистраждати, і якісь неприятності пройти, так як ці отці з Бердянська, так як багато тих, що пройшли різні каторги, бо нема такого рока, щоб не мучили монахів, священиків по світові. Завжди є сотні нових мучеників, які віддають життя, яким якійсь політиці, якимсь амбіціям мішають, які говорять: не віруємо во вашого Бога, не віруємо, вас будемо ліквідувати, щоб ви нам не мішали збудувати рай на землі. Так як ті, що думають, війна не війна, ну треба що? Гроші треба, гроші. А їх буде постійно мало, ще буде треба. Корупція, жадоба, ненависть, не бачити, не цінувати. Хто не цінує Бога, не буде цінувати і людину. Буде шукати різний замін. Отож, знаходим собі стежину до Нього, щоб в ньому віднайти повагу так до Бога, до себе і до людей, щоб могли цінувати кожний день і цей час, який нам дарує Господь Бог, для цього, щоб могли по-справжньому жити з Богом, Богові і мати дар життя вічного. Амінь.
Амінь.